Обличчя цього хлопця широкому загалу невідоме, але невдовзі про його роботу дізнається кожен черкасець. Сергій Сагадеєв став автором проекту туристичного бренду нашого міста. Про те, що у Черкасах проводиться такий конкурс, говорить, дізнався від друзів. Заявку на участь подав одним із останніх.
Меня посоветовал принять участие мой друг. Вот, он знаком с моим творчеством, вот, и посоветовал мне тоже поучаствовать в этом конкурсе.
Разом із Сергієм свої ідеї туристичного бренду запропонували ще понад шістдесят учасників, але конкурсна комісія вподобала саме його проект. Хлопець переконаний, що підкупив журі лаконічністю, простотою, а головне – зрозумілістю символів.
Я решил взглянуть на Черкасы с, как на интересный город, то есть посмотреть, что тут реально привлекательного можно увидеть. И, в общем-то, изобразил эти элементы. На логотипе можно увидеть Родину-мать, это холм славы, вот, и нашу красивую местность, это сосновый бор и речку.
Дискусії щодо необхідності створення туристичного бренду міста активно тривають останні кілька років, але до логічного завершення вони так і не доходили. Цьогоріч за це взявся туристично-інформаційний центр Черкас.
Перше була проведена серйозна, таки, доволі таки серйозна робота серед жителів міста і в інтернет-спільноті, і через засоби масової інформації. Люди могли запропонувати свої варіанти, з чим у них, власне, асоціюється наше місто.
Після кількамісячних інтернет-обговорень, громадських опитувань та аналітичної роботи профільних фахівців серед усіх проєктів обрали найкращий. Його на останньому засіданні затвердили і члени виконкому.
З цього моменту ми тепер зможемо отримати право на використання цих зразків і на їх основі вже робити якісь конкретні брендові речі, створювати брендбук, тобто правила використання цих символів.
А поки посадовці продовжують працювати над втіленням проєкту у життя, його автор Сергій Сагадеєв святкує перемогу із друзями та розмірковує, на що витратити виграш. За умовами творчого конкурсу творець найкращої ідеї отримає десять тисяч гривень. Марія Гаврилян, Роман Буша, Віктор Наточій, ВІККА Новини.
Детальніше на цю тему ми поговоримо із Миколою Сергійовичем Кудрявцевим, керуючим справами міськвиконкому. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І перше запитання. Остаточне рішення у визначенні кращої ідеї логотипу ухвалював виконком. Ви, як його член, також голосували і голосували за роботу Сергія Сагадеєва. Чи були, можливо, у вас ще якісь фаворити?
Ну, по-перше, основну роботу і взагалі визначення того символу, який буде покладений в основу бренда міста, цю роботу було проведено комісією конкурсною. Тобто виконком лише формалізував те рішення, яке фактично ухвалила громада міста та комісія з фахівців, із представників влади і громади. Тобто без цього рішення ми не могли б завершити ту програму, яка приймалася для проведення конкурсу. Насправді будь-яких інших рішень, будь-яких інших пропозицій у членів виконавчого комітету не було.
Зрозуміло. Тож переможця визначено.
А коли містяни зможуть побачити вже готовий логотип або, можливо, купити якусь сувенірну продукцію з цим логотипом?
Ну, я думаю, цей логотип ще підлягає доопрацюванню, тому що є певні питання і до графічних, до графічного вирішення, до а, кольорів, а також до слогану, який е, має бути використовуватися з цим логотипом. Щодо використання вже продукції певної брендованої, ну, цей процес, він, мабуть, затягнеться ще на місяць-два, тому що процедура передачі авторських прав від автора цього бренду триватиме до представників міської влади. І згодом буде розроблений механізм, яким чином ми можемо цю сувенірну продукцію замовляти. Звичайно, певну частину продукції замовить місто, можливо, будуть передані якимось чином на конкурсній основі права фірмам, установам, організаціям, іншим приватним особам для того, щоб вони розповсюджували, виготовляли цю продукцію.
На виконкомі також розглядали питання щодо продажу баштанних культур на вулицях. На минулому тижні на офіційному сайті мерії повідомили, що заборонять такий продаж, але на прохання підприємців це питання ще раз підняли. То чим все завершилося?
Виконком повторно розглядав це рішення і знову не прийняв рішення про надання дозволу на розміщення цих торгівельних точок. Ну, причин тому декілька. Вже багато років відбувається сезонна торгівля баштанними культурами, але до цього часу не було її належним чином впорядковано. І та картина, яку ми бачимо, це невпорядковані місця для торгівлі, вони негарні, неохайні і які не прикрашають місто. Я особисто, як мешканець міста, голосував проти, тому що мені ця ситуація не подобається. Я думаю, що якби фахівці з виконавчого комітету спільно з представниками бізнесменів, які здійснюють цю торгівлю, розробили певні вимоги до обладнання торгівельних точок, а також до місць їх розміщення, ретельно вивчили цю схему і запропонували виконавчому комітету, рішення могло б бути інше. Але до цього часу цього зроблено не було, і розглядаючи те рішення, яке було подане після доопрацювання, я побачив, що це фактично те саме рішення, лише урізане певним чином по кількості місць. Тобто нічого фактично не змінилося, лише місця торгівлі пішли від центральних вулиць, але згодом на наступний виконком мали подаватися ті самі, ті самі місця для торгівлі без будь-яких змін, без будь-яких визначень зовнішнього вигляду, там, вимог там, певних і так далі.
Зрозуміло. Крім того, розглядали питання надання містобудівного обґрунтування ка пе «Центральний стадіон» щодо будівництва льодового майданчика. Що це за проект буде такий?
Це абсолютно новий проєкт, про який дізнався виконком, в принципі, на самому засіданні. Його представляв головний архітектор міста. Доволі цікавий проєкт, він передбачає спорудження міні-льодового палацу, так би мовити, залу для тренувань з хокею, можливо, з інших видів спорту, які там передбачають ковзання. Розміщуватися він буде на території нинішнього ка пе «Центральний стадіон», вздовж вулиці Смілянської, там, де зараз розміщені дитячі футбольні майданчики. Ці майданчики будуть перенесені вглиб території, а тут буде побудована відповідно ця споруда. Ну, доволі цікавий проєкт. Це проєкт на перспективу. Я не думаю, що зараз розпочнеться це будівництво. Він просто рішення міськвиконкому дає можливість комунальному підприємству шукати, займатися пошуком інвестора для того, щоб цей проєкт втілити в життя.
Коли зможемо кататися, ще невідомо, так?
Невідомо, звичайно.
Дякую вам, що завітали до нас у студію. До побачення. А я нагадую, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Микола Кудрявцев, керуючий справами Черкаського міськвиконкому.
На все добре.